Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про чистку AR-15. Хто не знає, що таке AR-15, це ось такий карабін. В даному випадку це Mossberg MMR. Я його нещодавно придбав, поки тренуюсь і холостю, скажімо так, вдома. От, хто не бачив, можете пошукати на моєму каналі, є і огляд розпаковування даного карабіну. І також є домашнє тренування, яке я також знімав. А сьогодні ми будемо говорити про чистку, бо чистка це є одним з елементів, який потрібен для кожного власника будь-якого типу зброї. От, але для саме платформи R є надвелика кількість того, що можна, скажімо так, використовувати для чистки. А що я прикупив сьогодні для того, щоб чистити арку? Показую. Значить, я прикупив ось такий дуже класний, чудовий набір. Ось так і написано AR-15 Tactical Cleaning Kit. І від, як називається у нас тут виробник Real Avid. Достатньо крута фірма, скажімо так, класна. Ціна цього наборчика 1930 гривень. Ну, от, магазин, там, де купував, називається «Конкорд», знаходиться на проспекті Поля в місті Дніпро. Посилання обов'язково я вам надам під відео в описі або в вигляді коментаря. Значить, до цього набору ми ще повернемося. Значить, що ще є? Про це також трошки пізніше розкажу, що це таке. Це коли будемо розглядати наборчик. І, звісно, що я взяв ще хімію. З хімії я взяв отакі от дві, скажімо так, баночки. Одна з них це ось таке нейтральне синтетичне масло. Ось таке. І преміум якість. Я так зрозумів, що виготовляє Сполучені Штати Америки, ну, якби тут написано, от, або компоненти, які тут є, а штрих-код стоїть Україна. Тут є ДСТУ, ну, в общем, ось таке мастило. Так, далі. І є ось такий ось ще достатньо дорогенький засіб. Це у нас масло коштує 210 гривень. Ось таким носиком тут ще є отакий спеціальний подовжувач, з яким дуже зручно змащувати якісь місця такі недоступні. От. І є ще така штука, називається ProShot Defense бренд. А називається оця штучка First Step Bio Mil Spec CLP Military Grade. Засіб для очищення ProShot One Step Bio Mil Spec CLP 3 в одному. Ціна ось такої маленької ерунди 592 гривні. Аж. Але це, з того, що я читав, надзвичайно класна річ. Вона очищує поверхні, скажімо так, ті, які потрібно очистити, наприклад, стволі. І від нагару, от, і від забруднень, і змащує одразу ці детальки. А я шукав, в принципі, засіб, який буде очищати мідь і нагар. От, знайшов ось такий засіб. Ну, те, що, скажімо так, було в магазині, то я і взяв. От, масло я хотів взяти балістол, але чомусь сподобалось ось таке. Спробую також, думаю, буде працювати абсолютно нормально. Ось такі два засоби. Значить, далі, давайте повертаємось тепер до більш цікавого, це до цього набору. А я вже тут попередньо, скажімо так, розрізав оцю упаковочку, даби це все діло обережно роздобути. І, в принципі, це є набір, скажімо так, для використання в польових умовах більше. От, ось так він класно виглядає. Тут є ось такий чудовий чехольчик, який закривається на молнії. Давайте всі ці частинки, щоб вилізали, я тут позакриваю. І ось таким чином виглядає ось цей набір. Достатньо прикольно, можна покласти і з собою тягати, нічого ніде не загубиться. Значить, з чого він складається і що в ньому є? Значить, давайте роздивлятися по черзі, що тут є. Значить, є, виходить, от така штучка, яку можна перелиснути, скажімо так. Оу, тут, як з'ясувалося, ще є навіть патчики. Я хотів купити в магазині патчики, а оказалось, що вони тут є. Потім є отака от чудова наліпочка Real Avid. Я її обов'язково кудись наліплю. А потім є ось така інструкція. Давайте подивимося, що тут пише. Тут є такий, скажімо так, кармашик, ось такий, який вкладаються патчики. Це є дуже прикольно. Цього я не помітив, скажімо так, бо це все діло було запаковане. Давайте подивимося, що нам пишуть от в цій інструкції. Наскільки детально тут все показано і розказано. Значить, дивіться, ага. В принципі, написано англійською мовою, ну, бо цей набір виробництва Сполучених Штатів Америки. Так, зараз перевіримо. Так, це у нас Сполучені Штати Америки. Цей бренд і набір. Позаду достатньо також зручно. Бачите, я не подивився, що тут, наприклад, є 50 патчиків. От, повністю все намальовано. Скажімо так, показано також от є ось такі кольорові, скажімо так, інструкції, яким чином що робити і що для чого використовувати. Тобто, в принципі, проілюстровано достатньо класно. Навіть є така штука, яку я хотів купувати окремо, як з'ясувалося, вон є поставочка для апера, для того, щоб можна було зручно чистити. Зараз ми подивимось, де вона є. Давайте подивіться далі. Давайте далі, що тут, виходить, якби є. Значить, показано, що можна вичищати, як вичищати схематично з цього боку і з цього боку. Ось таким чином. Тобто інструкція також є, я її збережу, звісно, що буду її також використовувати. Значить, це я ложу до патчиків так, як воно лежало.
Давайте дивитись далі. А значить, що у нас є тут ще? Набор, який я казав, польовий, тому шомпол складний. От, тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім секцій. Ось таких. Давайте я достану, покажу. Ось такого плану. От, секції достатньо прикольні. І тут ще, скажімо так, оця частинка обертається. Це, напевно, перша, яка в самому низу. Значить, що можна чіпляти сюди? Тобто ми потім достаємо наступну частину, скажімо так, збираємо це все діло в єдину конструкцію. Ось таким чином. Ну і набираємо собі повністю шомпол, як він повинен у нас виглядати. А я поки візьму цю одну частинку, щоб вам просто проілюструвати, як це відбувається. Значить, що у нас є? Значить, дивіться, у нас є отака щіточка. Дуже схожа, знову ж таки, яка достається і чіпляється от сюди на різьбове з'єднання. О, це у нас вже є щіточка отака. Вона, чесно кажучи, дуже схожа на <clears throat> звичайну зубну щітку, скажімо так, недорогу, але трошки жорсткіша. От, я думаю, що свої функції вона виконувати буде. Це просто леска, виходить, і, в принципі, її тут буде достатньо. Тут така м'яка щіточка, от, також є написаний бренд. І мені подобається, що дуже класно це все вкладається, знову ж таки, зворотньо в чохольчик. Щіточка. Потім йдемо далі. Є, виходить, ось такий йоршик для ствола. А він достатньо жорсткий. А далі поїхали. Що тут ще є? Є отакий от йоршик, це для патронника спеціально називається. Я його саме шукав. Далі є отака штука, що називається вішер. Вішер — це штука, от я показував вам такі тряпочки, скажімо так, ну це більше нитка, а яка просуває саме вішер і можна використовувати, чистити знову ж таки ствол. Вішер так само через різьбові з'єднання під'єднується ось таким чином. І на вішері ще навіть є гравіювання 223. Тут набор супер шикарно зроблений, вішер латунний. А давайте дивитися далі, що тут є. Вішер ставлю на місце, скажімо так, повертаю. Так, далі. Що тут є ще? Значить, є ось така штучка, дуже схожа на якийсь стоматологічний інструмент, але вона, в принципі, призначена для того, щоб можна було витягнути одну детальку. Зараз я вам спробую показати, яку. Значить, якщо ми будемо розбирати нашу арку, я вам нагадую, що у арки і у арт-платформи є дві, скажімо так, частинки основні. Це upper і lower. Upper – це верхня частина, lower – це нижня частина. Так, пін достаємо і зараз будемо, давайте трошки далі достанемо. О. От, оце у нас, виходить, є upper. Так от, в upper, якщо ми тепер будемо його розбирати, то у нас є оця от наша ручка зведення, і є затворна рама і затвор. Давайте пробувати це все діло доставати ось таким чином.
Значить, оце у нас є ручка взведення, ми доставати її не будемо, вона не потрібна. Я вам покажу більше по затворній рамі і по затвору. Значить, дивіться, оце у нас є затворна рама і є сам затвор. Тобто затворна рама, затвор — це та частинка, яка рухається от ось ця. От, до неї, щоб добратися, ось тут збоку, ось тут, є, ну, його називають ще шабат-пін. Чому шабат-пін? Бо, як я знову ж таки чув і знаю, в армії Ізраїлю, якщо хтось загубив оцей пін, то потім не йде, скажімо так, на вихідні, а залишається вичищати зброю всього підрозділу, тому що він загубив цю штуку. Ну і з допомогою оцієї штуки він достається цей пін. Я повністю доставати його не буду, а щоб достати ударник, скажімо так, він фіксує ударник в затворі, скажімо так. От, тому оця штука потрібна саме для цього. Вона тут є. Так, давайте тепер йти далі. Це я вам показав. Так, далі знімаємо цю ковирячку. І давайте йти далі, що тут ще є. З цим розібралися. По наборчику, що ще далі є. Є ще отакий, просто гостренький, як шило. Далі. Тепер, у нас є з цього боку спеціальні ось такі от, тут є така типу баночка пластикова. У нас також є спеціальні такі патчики. От, значить, є, знову ж таки, в комплекті. Давайте відкриємо. Дістанемо, там ще такий є переходничок, який чіпляється ось таким чином. Зараз я вам покажу. Так, ми беремо наш подовжувач, це сюди. І потім оця штучка чіпляється от сюди, накручується. От, ну, я так розумію, що воно накручується от сюди. Потім накручу, бо не хочеться її, скажімо так, портити, вона поки не потрібна. А також можете помітити, що за оцією формою дуже нагадує оцю форму на затворі, на самому. Тобто ми розуміємо, що вже ми будемо очищати цими патчиками. Вони тут також в комплекті є. Давайте знімати. Знову ж таки, все класно дуже розбирається. Все це діло пофарбовано. Це мені дуже подобається. І кришечка закривається, потім можна, в принципі, тут зберігати щось інше, або такі самі маленькі патчики докупити і використовувати. Так, ідемо далі. Значить, цю баночку я потім, ладно, покладу. Значить, що у нас є ще в наборі? Знову ж таки, оце зручно зроблено, що можна відкинути. Достаємо, це у нас буде ручка. Вона на резиночці також, щоб не загубилася. Ось така ручка, значить, яка використовується для шомпола. Тобто ми це діло збираємо. Це буде ручка шомпола. О, і от обертається. Бачите, от така от ручечка. І потім набираємо вже сам шомпол. Тобто ручка в комплекті отака у нас є.
Далі, що ми маємо ще в цьому комплекті? Є ще отакий от прапорець, скажімо так, ось така штука. Ми бачили десь на картинках, це все було видно. А це для того, щоб можна було діставати пін. Тобто ці піни, які я щойно доставав руками, от, це спеціально, скажімо так, отака штука, щоб надавити і витягнути піни. Ну, тут в даному випадку піни витягаються і без цієї штуки. Скажімо так. Поставочки цієї червоної, як з'ясувалося, тут я щось не знайшов. Зараз подивлюсь, да, тут її немає. От, тому доведеться просто розбирати і окремо, скажімо так, займатися апером. Так, ну, в принципі, оце от і все, що тут в комплекті є. Ось такий чудовий комплект. В принципі, його буде більш ніж достатньо, щоб почистити після стрільби арку. Тобто, в принципі, йоршики є, щітка є, патчики є, цього більш ніж достатньо. Звісно, що треба ще докупити, там, я докуплю ватні палички, ватні диски, можна, знову ж таки, одноразові рушники бумажні, і можна ще докупити мікрофібри серветки, пару штучок. І цього буде більш ніж достатньо для чистки вашого карабіну. Друзі, на цьому поки все. Це я вам показав, що я прикупив для чистки арки. Процес чистки я показувати не буду, дуже багато відео в інтернеті є з цими процесами, можна подивитись. От, буду використовувати, пробувати. Сподіваюся, це відео буде вам корисне. Основне для вас, щоб ви могли почистити арку, що вам буде потрібно, давайте я ще перерахую. Вам потрібно обов'язково, щоб у вас був шомпол. Жорсткий можна купити з нейлоном зверху, можна купити латунний, от, цільний. Але цей, от, як у мене, наприклад, наборчик, дуже зручно, що можна його брати з собою. Або вдома зібрати і вичищати. Потім обов'язково вам потрібен йоршик для ствола, обов'язково потрібен йоршик для патронника. Обов'язково потрібні, ну, патчики, але можна їх замінити чимось іншим. От, потрібен вішер, щоб можна було патчики проганяти через ствол. Потрібно збройове мастило обов'язково, можна взяти просто балістол. Також класний варіант. Потрібна хімія, яка буде розчиняти мідь і нагар. Далі, що ще вам потрібно? Ну, якісь тряпочки, от, і, в принципі, може ще ватні палички в труднодоступних, скажімо так, місцях це все діло вичищати, і можна ватні диски. Кожен, знову ж таки, підбирає для себе і хімію, і все інше, але обов'язково підбирайте це розумно, бо є така хімія, яка заливається дією, якщо перестаратись, скажімо так, з часом її використання, можна пошкодити зброю. От, тому консультуйтеся, коли купуєте з консультантами, запитуйте по максимуму, як використовувати ту або іншу хімію, даби не було у вас проблем потім зі зброєю. От, тому безпечніше просто купити зброю мастило і чистити з допомогою нього. От, в принципі, на цьому поки все. Друзі, нагадую, що триває повномасштабне вторгнення. Вчіться чистити зброю, вчіться використовувати зброю, користуватись нею. Бо чому, скажімо так, В Сполучених Штатах це дуже круто, коли, скажімо, у населення є дуже багато зброї. Я думаю, що на них буде менше бажання в когось нападати, бо там кожен має декілька стволів вдома, вміє цим користуватися і може дати відсіч будь-якому ворогові. От, тому не забуваємо, що триває повномасштабне вторгнення, не забуваємо донатити на ЗСУ. Всім рекомендую наш благодійний фонд «Центр допомоги переселенцям та ветеранам», що знаходиться в місті Дніпро на вулиці Криворізька, 2. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. З нами правда.